Руна Соулу або Совіло – символ сонця, світла і життєвої сили. Соулу несе в собі потужну енергію, яка здатна активувати в людині найглибші процеси самовираження та трансформації. Соулу – це світло, яке висвітлює темні куточки нашої душі і дозволяє побачити і прийняти і страхи, і бажання, проявити себе, іти до перемоги. Це сонячна енергія, яка дає життя всьому на землі, і сама руна закликає нас до пошуку внутрішнього сонця, як джерела сили, яке веде нас через темряву до ясності та гармонії. І проживання Соулу – це процес відновлення своєї внутрішньої сили. А Соулу приносить ясність, розуміння, сприйняття і динаміку, активне проявлення, трансформацію. Вона допомагає відкривати нові горизонти, розширювати свідомість і нести своє світло у цей світ. І людина, яка проживає руну, працює з нею, починає краще бачити свою мету, свою життєву дорогу і перестає шукати зовнішні підтвердження у своїй цінності, у цінності своєї діяльності, зовнішню підтримку, адже все, що їй потрібно, уже є всередині. Соулу вказує і на важливість вибору, який ми робимо в житті. Це руна его, нашого «я», і вона привертає, звертає увагу на те, що кожен наш вчинок важливий. Вона дає потужну підтримку тим, хто шукає свою життєву дорогу, тим, хто відчуває втому і сумніви. Адже світло є у вас. Соулу є нагадуванням того, що ми самі є творцями свого життя. І дана руна дає нам заклик до того, щоб ми вчилися розуміти і приймати себе, свої бажання і бути в гармонії з внутрішньою силою, а також дозволяти собі розквітати, реалізовуватися і йти відповідно своїх бажань і свого призначення.